Доброго дня, шановні аграрії. У вашій увазі культиватор причіпний КПГ-6, виробництво Велес Агро. 6-метровий, гідрофіковано складний, 2015 року. В гарному стані, без підварів. Ось від нього пружина борона з катком. Пружини добрі. Трубчатий каток. Опорні колеса накрили. Дишло від них культиватора. Культиватор знаходиться на площадці міста Дніпро. Не забувайте підписуватись на наш канал, де багато цікавого та більш детального відео.
Гарного мирного дня!